Вітання. Хотів трошки показати, що я собі з Китаю останнього часу замовив. Замовлення було 29-го минулого місяця. Зараз 24, до речі, з Днем Незалежності. Замовив собі такі гвинти, бо в Києві вони коштували 4 штуки 90 гривень. <clears throat> А ось скільки вони коштують в Китаї. Ну, дивіться. 8, напевно так. 8 таких плюс захист коштує 123, а нагадую, 90 коштує 4. Чи за 145, це з доставкою все я кажу, 20. Ось. Це дуже допомагає мені після мікроінсульту, який стався вже давно, але мікромоторика сама по собі не повернеться, треба щось з нею робити. І дуже допоміг цей міні-коптер, взяв покористуватися. Всі ці мікрорухи, вони дуже так допомагають. Ще я замовив два камінці, бо мене вже дістало, коли мені приносять не ножі, а якісь там, ну, не знаю, як це сказати. І, звичайно, якщо грошей не дуже багато або зовсім нема, а треба багато обдирати, то що треба? Треба алмаз. Нормальний алмаз коштує більше, напевно, на сьогоднішній момент більше 2000 гривень. Ну і це якось так, ну, не маленька сума в лапках, зовсім не маленька. Тому я захотів спробувати, що таке китайські алмази. Ось, і взяв собі відразу на 80 гріт, <laughs> це десь 200 на 160 мікрон. Це, звичайно, такий жах тут, просто якщо подивитися, і сідло, і вони криві. Ну, коротше, для того, щоб обідрати, я думаю, це саме те. Я захотів, ну, подивитися, як це все відбувається. До речі, посилка прийшла не через Укрпошту відділення, а через Нову пошту. І, в принципі, треба буде ще зняти, як це працює, бо з точки зору рівності, ну, звичайно, щось. Ну, це просто жах.
Навіть, ну, звичайно, бланк з пластику, що від нього можна очікувати. Але яке тут сідло, це просто, ну, міліметр, напевно, є. В 120-му камінці. І... Ого! <laughs> Якщо в 120-му десь міліметр, то тут... А, ні, чекайте, це не так я... Тут просто з однієї сторони є ось такий жах. Ну, це брак стопудово, якщо це якось нівелювати, да. Ні, ну теж міліметр, або навіть більше, я б сказав би. Тому, що я можу сказати, це все повинно працювати, але в дуже таких окремих випадках. І, звичайно, це я буду застосовувати лише на якійсь дешманській кухні. Лише якщо треба переточувати на якийсь інший кут. І, звичайно, це треба робити не в РК, а не, ну, тобто не виходити на РК. Бо я не знаю, що там буде після таких брусків. Ось. А для нормальних ножів карбід кремнія для дуже таких крутих ножів в мене є Boride Polisher Choice навіть 220-320. Хоча мені здається, що я не знаю, коли я буду ним користуватися, оскільки це камінці на м'якій зв'язці. М'яка зв'язка дуже... Ну, я не працював, не знаю, я так думаю, буде швидко випрацьовуватись, тому... От, до речі, свій ножик кухонний, так, я буду його заточувати саме ними, бо там зведення дуже тонке, дуже тонке. Я думаю, що він після регрінду. І ось коли я буду його заточувати, я буду його заточувати саме борайдом. Ну, щоб камінці потестувати, сталька там, вона, звичайно, якби і проста, але це Кай, це японці, і це не, ну, це не лахміття якесь, це щось таке. Мені воно дуже сподобалось, якщо це можна порівнювати, наприклад, з тією ж ржавійкою від Тоджіро. Тоджіровська ржавійка, ну, зовсім не витримувала кути 22-24 градуси. Я їх переточував на 30, і лише тоді воно якось працювало. Там день-два, може три, потім знову на мусат. Ось таке, ось що таке Тоджиро ржавійка.
А цей ножик, який коштує більше, ніж в два рази дешевше, але в нього, на мою думку, більш цікава геометрія, хоча то не кіря, а цей ніж це сантоку, справа не в цьому, справа в зведенні. Але його вистачає набагато більше. Звичайно, з часом, скільки там десь півроку пройшло, я його трошки вже залинзував і вже, напевно, потрібно його заточити. Ну, подивимось. Ще раз з Днем Незалежності, слава ЗСУ, слава волонтерам окремо. І все буде Україна.